Будемо далі говорити з Леонідом Тимченком, заступником міністра внутрішніх справ. Яким чином МВС може допомогти тим, хто залишився без зв'язку? Пане Леоніде, добрий вечір, слава Україні.
Добрий вечір, студія. Героям слава.
Розкажіть, будь ласка, так, розкажіть, будь ласка, які є процедури або механізми, щоб допомогти тим, хто зараз от не має зв'язку?
Отже, дійсно, можу підтвердити.
Ну, вже 12 годин, це навіть 13, мабуть, уже, ну півдоби точно.
Так, Міністерством внутрішніх справ запроваджено альтернативні можливості, яким чином можна зателефонувати сьогодні і звернутися в першу чергу до лінії 101 та 102. Ми говоримо про підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій та Національної поліції України. Якщо у абонента є доступ до мережі Wi-Fi, до мережі інтернет за допомогою Wi-Fi, можна зателефонувати, використовуючи месенджери. Відповідно до регіону, номер телефону можна з'ясувати на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ, а також на сторінках соціальних мереж Міністерства внутрішніх справ. Номер телефону відповідно до регіону необхідно внести в свою телефонну книгу і після цього зателефонувати через будь-який зручний месенджер. Це може бути Viber, WhatsApp, Telegram чи Signal.
Пане Леоніде, пане заступнику міністра, от таке питання. Ми знаємо, що в різних регіонах з'явилися додаткові проблеми, які пов'язані були з наслідками цієї хакерської атаки. От, зокрема, ми говорили про Сумщину, де не працювало повідомлення населення через повітряну тривогу. Можливо, ви знаєте, яка ситуація саме в інших регіонах, де з'являлися найбільші проблеми, які пов'язані з цією хакерською атакою, де було найбільше звернень?
Складно сьогодні сказати, в якому саме регіоні більше чи менше звернень. Звернень є багато скрізь в цілому по Україні, так як ви вже зазначили, це один із найбільших операторів мобільного зв'язку. Проте, якщо говорити про систему оповіщення, в першу чергу, необхідно зауважити, що Міністерство внутрішніх справ набуло достатньо досвіду під час блекаутів, які пройшли минулої зими. І в даному випадку, якщо не буде спрацьовувати система оповіщення, будуть використовуватися алгоритми, які були вже напрацьовані, коли екіпажі патрульної поліції та ДСНС будуть сповіщати про небезпеку через гучномовці. Крім того, необхідно зауважити, що також працюють всі пункти незламності, розгорнуті на території нашої держави, які оснащені засобами зв'язку, в які можна звернутися для того, щоб безпосередньо вже через ці пункти незламності звернутися до екстрених служб.
Леоніде, дуже вам дякуємо. Леонід Тимченко, заступник міністра внутрішніх справ України, наживо в марафоні щойно розповідав про наслідки цієї хакерської атаки.
Так, а ми далі до